Доброго раночку, дорогі мої підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. І продовжуємо наші заготовочки. Як я вчора вам і обіцяла, сьогодні ми розпочинаємо серію заготовочок таких борщових, борщ із баночки. Це дуже таке ефективна заготовка і для себе, і для вашої родини. І якщо хто з вас хоче допомогти воїнам нашим, дуже-дуже рекомендую, тому що декілька баночок і окремо квасолька, бурячок, капуста, ще там є борщова приправка, навіть без картоплі, навіть без м'яса. Є в мене там таке відео екстремальний борщ, як можна приготувати дуже смачний гарячий борщ, вже без картоплі і навіть без м'яса. Сьогодні розпочинаємо із квасолі. Готуємо квасольку на борщ. По-перше, квасольку купити бажано ось таку, вона довгенька і невелика. Можна ото зовсім малесенька така рисова, то по бажанню, але здорову не беріть, тому що вона розбухне і ну, буде і не в борщі не смачно, і незручно буде його крутити. Отаке, як воно вивариться, буде здорове, там таке, ну і негарно, і незручно, одним словом. Нам потрібно для цього рецепту 6 отаких склянок стандартних отакої квасольки. Потім нам ще потрібно буде 2 літри томатного соку, але я беру не томатний сок, а звичайні помідори. Я беру там 3 кг, наприклад, звичайних помідор, і просто перебиваю, роблю таку помідорну кашу. Воно густіше трішечки, але менше мороки, не потрібно з тим соком довго голову морочити. Так, пів кілограма моркви. Моркви по вашому бажанню. Якщо у вас є крупна морква, потерти її на терку. Пів кілограма, якщо у вас така дрібненька, як я вам показувала, перебити на подрібнювач на такі малесенькі шматочки. Так, 1 кілограм цибулі. Ріжемо цибулю як на засмажку. 2 кілограми солодкого перчику, ріжемо його такою соломкою, щоб була така невеличка. Я буду показувати невеличкі смужечки. Пів літра олії. Тут все додається, воно там майже відразу. Я цього не роблю, я вам покажу, як роблю це я, набагато смачніше, набагато гарніше. Тому що, ну, зовнішній вигляд для мене, наприклад, відіграє дуже велику роль. Потрібно буде 100 грам оцту. Оцет обов'язково, я наголошую, тому що це квасоля. Оцет обов'язковий. І тут є 100 грам цукру.
Тут уже дивіться на ваш смак. Тому що по рецепту було його більше, я зменшила менше, тому що я не люблю, як воно кисло-солодке у борщі чи в супові, не люблю, тому я додала менше. Ви можете зробити іще менше. Просто оце все, що я кажу, от, сіль 2 столові ложки. Теж сіль зараз солоніша, зверніть увагу. І теж, щоб не було вам солоно. Візьміть, посоліть менше, а потім додайте до смаку. Але оцет, оце так як по пропорції. Варити 40 хвилин, це вже як усе воно поетапно. Додали цибулю, тоді через якийсь деякий час моркву, потім через деякий час додали там перчик, це все просмажили, томат, аж потім вже як воно це все просмажило, додаєте готове вже квасольку, потім цукор, сіль, все як. І тоді готується 40 хвилин. Простерилізовані баночки, закручуємо і смакота. Виходить 14 півлітрових баночок. Кому це забагато, зробіть пів порції. Але я вам кажу, це якщо ви просто відкриєте і просто з'їсте баночку такої із сім'єю, відкриєте як салатик, дуже смачно. Якщо ви додасте в суп, куди, або в вінігрет, куди ви хочете, це дуже-дуже-дуже смачно, навіть як така звичайна страва. Тепер мені потрібно, я ось наберу ці так, 6 стаканів отаких стандартних квасольки, обов'язково промити, водичка вже воно стоїть, закипає, закипить, так зовсім-зовсім небагато присолимо і варимо до тих пір, поки отак ложечку взяли квасолинку, ложку подули на неї, і оця верхня оболочка тріснула. Ото готове. Не потрібно варити зовсім, щоб зробити кашу з квасольки, ні в якому разі. Я потім покажу. Ось так набираю, промиваю і вкидаю варити. Потім зустрінемося. Так, ось дивіться, квасолька відварюється 2 години. Ось така вона. Я зараз подую, подивимося. Ось дивіться, бачите? От розлущилася така верхня оця плівочка і все. Оце вона ще не готова. Вона така на стадії от-от, але нам на такій стадії потрібно, враховуючи те, що вона ще в нас буде готуватись у самій заправці. Все, вимикаємо і залишаємо так, приоткриємо, щоб вона схолола трішечки. Потім витягнемо через друшлячок, процідимо і будемо працювати далі. До речі, оцей відвар можете не виливати, а додати десь якусь баночку полити, а потім додати в якийсь суп, тому що тут дуже великий вміст білка, який дуже потрібний нам. Нам потрібно 2 кілограма Як гарніше, як смачніше, це різнокольоровий перчик. Ну, якщо у вас одного кольору, на смак це ніяк не вплине, естетично трошки інакше буде. Потрібний кілограм цибулі, потрібно як на зажарку. Потрібно пів кілограма моркви. Це так, нам 2 літри не томатного соку. Це не томатний сок. Це, ось я вам зараз покажу, це така томатна каша. Ми ці помідори перебили на блендер, закрили банку. Зараз відкрили і вони як свіжі. Це просто помідорна каша. Дивіться, перебите з усім. Просто перебиті помідори. Повірте мені, з соком і смак не той, і вигляд не той, і густота не та, і аромат не той. Саме оця помідорна каша. Що треба нам ще? Пів літра олії, як завжди я наливаю на дно. Потрібно 2 столові ложки солі, але, знову ж таки, не кидайте всю сіль зразу. Кидайте її половину, а потім будете додавати до свого смаку. Смаки всіх різні. 100 мл оцту. І потрібно 100 грам цукру. А так, тепер що робимо далі? Запалюємо газ, наливаємо олійку і працюємо по рецепту. Так, газ я підпалила. Олійка розпалилася, кидаємо. Нам потрібна цибулька не пропарена, а підсмажена. 10 хвилин до кінця ми додаємо всі спеції, додаємо оцет. Ще 10 хвилин воно кипить і закручуємо воно простерилізовані баночки.
Ось так кипить у нас. Кипить уже 10 хвилин. Ось бачите, таке ніби ріденьке, ви не бійтесь. Якщо залишиться в нас рідина, ми її в супчик вкинемо або в борщик десь. Але якщо мало рідини і баночки будуть не залиті доверху рідиною, це недобре. Ось так кипить. Кришку краще відкрити, щоб випаровувалася зайва волога. Дівчатка, дивимося на годинничок, дивимося на нашу чудо-заправочку. Вона вже майже от-от. Їй залишилось 10 хвилин. І от за ці 10 хвилин я доливаю 100 грам оцту. Оцет тут обов'язковий. 9% обов'язковий, тому що квасоля є квасоля. Так, все, дівчатка дорогенькі, дивіться, прокипіло, википіло. Дивіться, яке воно квасолька в ідеальному стані, саме таке, яка нам потрібна. Ось так. На смак дуже смачно, ви самі пробуйте до свого смаку. І ще, що я забула вам сказати, квасольку купляйте біленьку, не купляйте якогось там червоного, іншого кольору, тому що тоді отакого кольору, отакої смакоти, ви подивіться, яка гарна юшечка отака, із кольорової квасольки такого не буде, там віддасть такий буде темний колір. Ось так, на такому етапі ми просто беремо тепер, беремо ось баночку простерилізовану, вставляємо простерилізовану вороночку сюди і отак наповнюємо звичним методом. Беремо з дна, обов'язково беріть із дна, отак, щоб попадало і гуща, і юшечка. І додаєте ось так. І тепер накриваєте кришечкою. Ось як воно виглядає в тарілочці, дивіться. Ось кожна квасолинка окремо. Вона не розварилася, вона не розлізлась. Ось так. Морковку видно, перчик видно, ціленький. Юшечка, дивіться, яка золота юшечка, гляньте. Воно таке неймовірно смачне. Я вам кажу, дуже гарно, дуже смачно. Ось так, готуйте смачно, готуйте швидко, готуйте, піклуючись про своїх рідних і близьких, і готуйте скільки, щоб ви могли поділитися ще з тими, в кого немає. Цінуйте один одного, шануйте батьків своїх. Хто давно не бачив, зателефонуйте, скажіть їм, наскільки ви їх любите. Шануйте всіх і будемо разом чекати перемогу. Хай Бог благословляє вас. А з вами, як завжди, була Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Підписуйтесь, і ми з вами зустрінемося, ще будемо готувати багато смачного і корисного.